Сьогодні я буду готувати печеню. Колись моя бабця готувала в печі, а я буду готувати на плиті. Тут у мене свининка, мука, цибулька, перець та сіль. Свининку ріжу шматочками. Ось такими. Уже в розігріту сковорідку додала олії і та обсмажую м'ясо. Гарненько нехай обсмажується. Ось так. Уже обсмажене м'ясо я висипаю в каструльку. Цибульку нарізаю соломкою. Та обсмажу цибульку. Цибулька вже підсмажилась, роблю маленький огоньок і хай вона потомиться дві минутки. Готову цибульку висипаю в каструлю. Заливаю водою. Додаю сіль, перець за смаком. Поставила на огонь та нехай закипить. Уже закипіло, роблю маленький вогонь, накриваю кришечкою і готовим до готовності. Борошно обсмажую у сухій, розігрітій сковорідці. На середньому вогні поступово помішуючи. Пройшло сім хвилин і борошно вже обсмажилося. І нехай охолоне. Вже охололо, і я поступово наливаю холодну водичку і помішую, щоб не було комочків. Поступово доливаю водичку, і воно повинно бути ось таке. І тепер виливаю м'ясо. Гарненько перемішую і нехай покипить.
Поки не закипить, треба помішувати, щоб не пристало. Уже закипіло, роблю маленький огоньок і хай три хвилинки покипить. Ось таке повинно бути. Посиплю зверху цибулькою. Смачного!